Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Як його звати? Так, це Чіполіно. Він нам приготував загадки. Послухайте уважно та відгадайте. Одежин багато маю, така в мене вдача. Той, хто мене роздягає, той частенько плаче. Так, це цибуля. Гірко щипле за язик. Рідний брат її часник. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Морква. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Огірок. Сорок сорочок, сорок торочок. Вона одягає, не застібає. Капустина. Під землею птиця кубло звела і яєць нанесла. Картопля. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, це буряк. Загадки ми з вами відгадали. Цибуля, часник, морква, огірок, капуста, картопля, буряк. А як назвати одним словом все? Так, діти, це овочі. Де ростуть овочі? Так, на городі.
Людей, які вирощують овочі на городі, називають городниками. Погляньте, які веселі овочі виросли у дівчинки-городниці. Назвіть їх ласково. Капустинка, картопелька, помідорка, огірочок, морквинка, бурячок і гарбузик. Вправа, що зайве. У кожному ряду знайди зайве та поясни свій вибір. Як ти вважаєш, що зайве у рядочку вгорі? Так, апельсин. Він фрукт. У другому рядочку слива, тому що вона теж фрукт. У рядочку знизу морква. А все останнє помічники городника. Гра «Маленькі кухарята». Який посуд ми зараз з вами бачимо? Зліва пательню, справа каструлю, а посередині салатницю. Як його використовують? І у якому вигляді можна вживати овочі? Ось, наприклад, морква. Що ми з неї зробимо у каструлі? Так, зваримо. У салатниці зробимо салат, а у пательні смажимо. А картопля у каструлі зваримо, у пательні смажимо. Сиру картоплю не кладемо в салат, а ось огірок якраз до салату. Помідор додаємо в салат. Буряк.
Варимо в каструлі. Цибуля. Додаємо в салат, варимо в каструлі та смажимо у пательні. Капустину тушкуємо у пательні, варимо в каструлі та додаємо в салат. Які смачні та корисні страви можна приготувати з овочів. Сподіваюся, малята, вам було цікаво. До нової зустрічі!